Продовжуємо бесіду з завідуючою ендокринологічним відділенням Кіровоградської обласної лікарні Нелею Чернявською стосовно діагнозу цукровий діабет. Зокрема, наших глядачів цікавить питання, за якими саме ознаками можна визначити початок цукрового діабету як захворювання.
До ендокринолога попадають уже люди, як зазвичай, коли вже діагноз не підлягає сумніву. Тобто людина п'є багато рідини, часто бігає в туалет, втрачає вагу і сумніву вже не підлягає. Тому що звичайні тривіальні показники до обстеження, які ми проводимо, а глюкоза крові визначається при будь-якому візиті у поліклініку до лікаря з будь-якого приводу. Тобто діагностикою займаються всі лікарі медичної мережі. Це може бути сімейний лікар, гінеколог, хірург, невропатолог. І якщо є якісь ознаки, він відправляє на обстеження, і це входить в об'єм обстеження. Визначається підвищений рівень глюкози в крові, направляють до ендокринолога. І коли в крові ми маємо підвищений рівень глюкози і в сечі є глюкоза, і є ті скарги, про які ми зараз говорили, ми говоримо про те, що так, у цього хворого, на жаль, цукровий діабет. Якщо сахар крові, глюкоза крові при зверненні до лікаря 11,1, ми можемо говорити, що у цього пацієнта цукровий діабет без подальшого обстеження. Але ми повинні перепровірити навіть при наявності скарг тричі цукор крові, для того, щоб ми не зробили помилки. Ми всі живі люди, лабораторія, виписка і так далі. Тобто, якщо ми тричі підтверджуємо цей показник, і він весь час у нас іде високим, 11 і вище, подальші обстеження просто вони не потрібні, і ми виставляємо діагноз цукрового діабету. Якщо менше, ніж 11,1, ми проводимо додаткові дослідження. Тобто ми беремо і після їжі, ми збираємо сечу за добу і дивимося, скільки там. Ну і, звичайно, всі виясняють сімейний анамнез, тобто, чи в когось у родичів був цукровий діабет, тому що може передаватися по спадковості. Бувають такі випадки, коли людина приходить і каже, що втратила 20 кг ваги. І от ми під час розмови розбираємося спеціально, ні, ніхто не сидів на дієті, а вага кудись дівається. Всі аналізи неначе нормальні, але втрата ваги пройшла. Десь там проскочив невеликий сахар крові, а норма глюкози крові наче серце від 3,5 до 5,5. Ну, скажімо так, 5,8 у нас.
Сумнівний аналіз. Ми робимо медичну нагрузку, навантаження глюкозою. Тобто дається людині випити кількість розчину глюкози, яка по його зросту і вазі обраховується. І протягом 2 годин ми определяємо глюкозу крові і по цим навантаженням медичним виставляємо діагноз, є у людини цукровий діабет чи ні. Називається цукрове навантаження. Таке дослідження і є на сьогоднішній день фактично 100% методом постановки діагнозу цукровий діабет при рівні глюкози крові до 11. Тобто ми перепровіряємо тричі, тричі ми отримуємо ці підвищення, і потім, якщо це потрібно, ми проводимо медичне навантаження глюкозою, медичну пробу на цукровий діабет.
Тобто, щоб не упустити, треба робити загальні аналізи, як часто, в який період?
Ну, якщо ми себе поважаємо, якщо нам вже виповнилося 40 років, до 40 років люди рідко звертаються тільки за якоїсь необхідності, в разі необхідності, а після 40 років бажано один раз на рік прийти до сімейного лікаря. І сімейний лікар уже у цьому віці назначить обов'язково, тому що вік 40 років є фактором ризику по цукровому діабету, навіть при абсолютно повному здоров'ї, і це входить в об'єм обстеження обов'язково, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, і сюди ж входить флюорограма легень, і сюди ж входить і глюкоза крові. Тобто це обов'язковий метод дослідження при зверненні до сімейного лікаря з будь-якого приводу або з профілактичним оглядом. Тобто це можна зробити під час профілактичного огляду, навіть не маючи ніяких скарг.
Наступний важливий момент – дієта при цукровому діабеті. В чому сенс методу хлібних одиниць?
Сьогодні слово дієта, воно неможливо, мабуть, виконати на 100%, але дієту при цукровому діабеті в Україні можна збалансувати, тому що наша дієта – це овочі, це фрукти, які вирощуємо ми у себе, це м'ясо птиці, м'ясо кроля, це нежирні сорти риби, тобто це всі ті речі, які в Україні у нас доступні, кисломолочні продукти, які доступні, в принципі, кожній людині. Просто треба обраховувати кількість вуглеводів, які ми споживаємо, і балансувати кількість енергії, яку ми отримуємо від цих вуглеводів, з затратами фізичними. Тобто ми отримуємо енергію із їжі, і ми отримуємо для того, щоб забезпечити собі життєдіяльність у звичайному режимі і використати, якщо ми виконуємо якесь фізичне навантаження. Тому існує система хлібних одиниць, по якій оцінюються вуглеводи. Можна з нею знайомитися, ми можемо надати інформацію. Вона особливо має велике значення для дітей, які ростуть, для вагітних Має значення для тих людей, які ведуть активний образ життя і мають зменшену вагу. Треба бути дуже акуратним, тому що нормальний рівень цукру в крові це та межа, при якій, якщо навантаження фізичне буде більше, ніж звичайно, буде гіпоглікемія. Треба буде надавати невідкладну допомогу. Тому в таких випадках, звичайно, краще користуватися все-таки обрахунком кількості вуглеводів, які споживає людина, методом хлібних одиниць. Ну, до прикладу, хлібна одиниця – це кусочок хліба. Якщо взяти квадратний хліб і відрізати скибку, поділити її пополам, то це буде одна хлібна одиниця, яка у своєму складі має 10-12 грамів глюкози. І є таблиці, по яким ми перераховуємо таблички хлібних одиниць. І можна, згідно з цією таблицею, її можна знайти в інтернеті, можна звернутися до нас, тобто таблиці ці доступні. І, наприклад, одна столова ложка, там, скажімо, манки, вона має, наприклад, пів хлібної одиниці. На готовому продукті 3 столових ложки манки мають одну хлібну одиницю. Тобто замість одного кусочка хліба можна з'їсти, наприклад, 3 столових ложки манки, стільки-то столових ложок вермишелі, стільки-то столових ложок гречки. І людина, яка середньою вагою 80 кг, за добу споживає 25 хлібних одиниць, розділяє на 5 прийомів. Основні прийоми мають більшу частину і, скажімо, другий сніданок, полудень і перед сном маленькі, наприклад, 2 хлібних одиниці, маленькі перекуси. Тобто можна вибрати продукти для перекусу, які доступні теж, і вони є легкими, скажімо, кусочок сира, там, декілька штучок галетного печива, скажімо, там 3-5 олівок, скажімо, печене яблуко. Тобто це буде перекус, а основні прийоми піщі вже для того, щоб вибрати по вуглеводах, подивитися в таблицю, який є набор продуктів, для того, щоб готувати собі їжу, і розкидати вже ці продукти для приготовлення їжі. Люди, які це роблять і вже вивчили, їм не треба заглядати щоразу в таблицю. Вони це роблять автоматично, перерахунку на стакани, на ложки, на кусочок хліба. Тобто це дуже легко запам'ятати, тому що не треба виважувати це все в грамах, а все переводиться у ті речі, які ми на кухні використовуємо. Ми ж використовуємо сіль, там, наприклад, пів чайної ложечки. Ну, і також і оцінюються продукти, які мають у своєму складі вуглеводи, наскільки вони підвищують вміст цукру в крові. Тому що, скажімо, одна хлібна одиниця підвищує цукор крові на 2,7 мілімоля, і на цих 2,7 мілімоля глюкози крові треба, в залежності від того, яка людина, яку має вагу, який в неї обмін речовин, від 0,5 до 4 одиниць інсуліну. В залежності від того, якої ваги людина, якого вона режиму дня, яке в неї фізичне навантаження, тобто вже оцінювати кількість інсуліну, яку потрібно ввести кожній людині, вже оцінює фахівець. Тобто ендокринолог повинен кожній людині відпрацювати. Якщо вона з'їдає лишні хлібні одиниці, значить ми розписуємо і додатковий інсулін, який ми повинні ввести. Це для тих людей, які отримують інсулін. Якщо ж для другого типу інсуліну, Там трошки і складніше, і простіше одночасно, тому що там не обов'язково дотримуватись рівно однієї хлібної одиниці, тому що таблетку цукрознижувальну, яку ми прийняли з утра, зранку, вона додає кількість інсуліну в кров, тобто вона сама не зменшує, не знижує цукор в крові, а вона стимулює виділення інсуліну підшлунковою залозою. І тому коливання глюкози в крові таким чином вони йдуть протягом дня більш-менш стабільними. Тому для людини з другим типом діабету оцінювати хлібні одиниці, якщо ми їх оцінюємо при умові одного навантаження для вирахування для своєї ваги. Тобто, що я хочу сказати, якщо ми сьогодні їли, наприклад, одну картошину, завтра на цю картошину ми з'їмо, наприклад, там 2 столових ложки каші якої-небудь, післязавтра ми з'їмо кусочок хліба в вигляді якогось бутерброду. Все це правильно і все це так, ми замінили продукти при умові, що фізичне навантаження буде однаковим. Тому що якщо ми не використовуємо фізичне навантаження, приймаємо лише цю їжу, все в порядку. Якщо ми починаємо працювати і ми використовуємо, значить ми повинні змінювати кількість цих вуглеводних продуктів у своєму раціоні. Тобто теж треба консультуватися і теж треба відпрацьовувати по режиму дня кожному конкретному пацієнту, хворому на цукровий діабет першого або другого типу. Тому важлива зустріч із лікарем з приводу цього. І я сподіваюся, що в нас також протягом часу буде така можливість, щоб і в нашій країні цими питаннями займалися медсестри-вчительки, які будуть займатися тільки цією проблемою. Тобто до них будуть приходити люди, буде зважування, режим дня, доза інсуліна, визначений, якщо це для другого типу, лікарем визначений об'єм лікування, і потім медсестра під кожний режим буде кожному окремому пацієнту виписувати щоденник, у якому буде прописано під його режим життя, які продукти, як він буде розподіляти їх протягом дня. Тобто за кордоном нашої країни, в європейських країнах, цими питаннями займається медсестра. У нас поки що, у нас теж є підготовлена медсестра у відділенні, яка є помічником лікаря. Ну, а все ж таки, перші візити хворий приходить до лікаря, і лікар займається цим питанням розкладу, режиму, набору продуктів, підрахунком. І потім уже при повторних зустрічах проводиться корекція цих, ну, щоденників, по щоденниках набору вуглеводних продуктів.
Стреси, паніка, депресії, загострення та наступи хронічних хвороб – все це цілком логічні і зрозумілі наслідки тих реалій, в яких ми, українці, живемо сьогодні. Все в суспільстві непросто і важко. Неоголошена війна щодня виснажує нервову систему, але жити далі і працювати таки треба. І вчитись не втратити через емоційне перенапруження здоров'я і життєвий потенціал.
Як зберігати баланс думок та емоцій в екстремальний історичний період життя України? Поговоримо з психологом профі.
При любых сложных ситуациях очень важно научиться реально смотреть на них. И самая важная часть самосохранения себя, своей психики, своего физического здоровья — это как раз эмоционально не проваливаться в негативные события. Естественно, чувство ужаса, страха, раздражительности, то есть стрессовая реакция – это естественная реакция, и при стрессе организм как раз начинает активно смотреть ну, на вещи, то есть идет прилив крови, и, в принципе, открываются глаза, и человек может что-то сделать. Но все люди разные, и иногда в негативизм человек проваливается, или стресс уходит в хроническое состояние, и вот как раз происходит дистресс, который имеет разрушительное действие, потому что сам стресс, он всегда мобилизирует организм, то есть это норма, это нормальная реакция на ненормальную ситуацию. Для того, чтобы не провалиться в негативизм, в пессимизм, важно несколько вещей. Во-первых, ну, реалистично смотреть на вещи. Первое – это война когда-нибудь закончится. То есть любая ситуация не бывает статичной. Второе. Есть всегда семья, родные люди, будущее. То есть и их нужно, ну, скажем так, охранять, и в их нужно, скажем, ну, вносить какую-то эмоциональность. И вот эта платформа, она всегда должна являться, ну, платформой стабильности и такого жизнеобеспечения и эмоциональной психики. То есть вот этот позитив, это не значит, что иллюзия, то есть ничего нет. То есть это реальность того, что мы находимся здесь, в этих условиях, у нас есть семья, родные люди, окружение, которое мы должны что делать? Максимально поддерживать. Душевная подпитка, ну и даже ради этого стоит находиться в позитиве, для того, чтобы просто созидать, просто чтобы это быстрее закончилось.
Психіатри стверджують, що у стані панічного настрою людина є практично недієздатною, вона не мислить критично, її свідомість змінена, а емоції зашкалюють. Стан здоров'я в цей час, звичайно, лише погіршується.
Естественно, тело и психика — единая система, и фитнес, спорт, обливание, то есть есть масса методов, которые помогают телу взбодриться и пережить Этот стресс. Потому что сам страх, чувство страха, на котором зыждется, скажем так, все эмоциональные потрясения, то же состояние постстрессовых расстройств, оно сидит в теле. То есть страх сидит в теле, он не сидит в голове, он питается какими-то мыслями, информацией, ситуациями внешними. И поэтому для того, чтобы легче было переживать стрессовые ситуации, тело прежде всего. Вот здесь стоит вспомнить: в здоровом теле здоровый дух.
Саме такий принцип є одним з головних в житті подполковника УМВС у відставці Володимира Підопригори. Як налаштовується він в часи великих випробувань нашої держави за власною системою, в якій, втім, нічого сенсаційного немає.
Враховуючи те, що відбувається в нашій державі, звичайно, будь-яка людина не може цього не враховувати, не бачити, не переносити в собі, не переживати цього і так далі. Але я переконаний в тому, що якраз от на сьогодні, перебуваючи в таких умовах, кожна людина повинна заставити себе, спонукати себе стати сильнішою. Стати сильнішою, тому що це нам треба зараз кожному, це надо нам в цілому для суспільства, надо нам як державі. Тому що якщо ми зараз впадемо в розпач, це буде тільки плюс для ворога, для нашого. А нам треба бути здоровими, сильними, не дивлячись ні на які обставини, вони є поганими, ми маємо бути соціально здоровими, ми маємо поважати один одного, ми маємо бути толерантними, ми маємо бути стриманими, ми не маємо давати негативну якусь оцінку комусь там і таке інше. Це дуже важливо. Звичайно, як досягти цього всього? Життя взагалі важка дорога. І цю дорогу треба проходити відповідально і чесно. Життя – це боротьба за життя. Тому кожна людина повинна поставити собі таку мету і досягати цього всього от в цих умовах. Звичайно, це сказати легко, а зробити це важко. Але потрібно просипатися зранку, потрібно, навіть лягаючи спати, ставити собі таку задачу, налаштовувати себе на це, і це можна досягти. А коли людина буде налаштовувати себе, що все погано і бути в розпачі, ну, то це дуже буде погано, тоді дійсно буде погано.
Ще один важливий нюанс сучасного історичного контексту – уважно орієнтуватись у бурхливому потоці інформації.
Сейчас много всевозможной информации и очень много информации, которая пытается выбить нас с эмоционального равновесия. Ограничивать информацию на самом деле не нужно. Нужно ее, первое, принимать дозированно и из ну, реалистичных источников. То есть не полностью все, потому что очень многие люди сейчас садятся за телевизор и смотрят с утра до вечера только новости, только, ну, негатив.
То есть дозированно и находить те источники там, где действительно, ну, реальная правдивая информация. Плюс патриотизм – это прежде всего сохранение себя в здоровом духе, в здоровой психике и быть, ну, особенно для женщин, быть вдохновителем для мужчин. То есть для того, чтобы они знали, за что они воюют, за что мы отстаиваем на самом деле свои границы, свое право на мирную жизнь. Очень важны истории успеха, но истории успеха действительно реальных людей, реальных лиц, это какие-то победы, то есть себя нужно постоянно поддерживать, держать в тонусе и тело, и дух.
Одну з таких позитивних історій ми розповімо зараз. Йдеться про дивовижну родину Юрія та Лариси Вороних. Власне, зайвих коментарів тут і не треба. Просто послухайте розповідь цього подружжя, і ви по-новому зрозумієте, що таке сила волі та мужність у нашому повсякденному житті.
Родилась я в городе Новоукраинка Кировоградской области. Девичья фамилия Бандурка, меня там многие знают. И у меня диагноз с детства, детский церебральный паралич. Маме, когда были роды, у моей мамы мне повредили позвоночник. С 11 месяцев, когда она увидела, что я не могу сидеть без поддержки, без подушек, она обращалась к врачам, ну и определили, что мне нужны операции. Начали мне делать операции, сделали 11 операций. Я немножко стала на костыли, начала ходить. Училась в интернате, в Цюрюпинском интернате. Закончила школу. Потом высшая школа пиара и рекламы при Институте журналистики, город Киев. Ну, в Новоукраинке занималась благотворительной деятельностью, была президентом фонда «Златопиль», вышла замуж, родила ребенка.
Так, вот об этом подробнее. Кажется некоторым вообще как бы невозможным, что может быть в такой ситуации ребенок, значит, как ты решилась на такой шаг?
Если бы не муж, то, конечно, в таком положении очень сложно. 9 месяцев беременности – это ой, тяжелый этап. И когда ребенок родился, потому что ты считай, без движений, организм истощенный после родов, на кости немножко повлияло это, на суставы. И вот это пеленки, одевание, распашонки, кормление, это все на плечи мужа ложится.
Она молодец, в общем, я скажу.
Почему вы выбрали ее?
<laughs> <laughs> Ну, потому что это мой человек. Когда мы встретились, я уже был так особо не очень-то и молод, но был опыт, немножко в людях уже разбираюсь. И, но не только это, конечно, ну почему люди выбирают друг друга? Это такой вопрос. Любовь. <laughs>
Хорошо. Когда вот был там вот беременность, роды, вот что такое запомнилось в плане такой экстремальности этой темы для Ларисы?
Было очень тяжело. Как бы то лето выдалось очень жарким, хотя нам предоставили палату со всеми условиями, но трудно было, очень трудно. Ну, как-то она держалась молодцом. Мама нам помогала, конечно, приходила тоже. Ну, счастье. <laughs> Помню, как первый крик. Вещи ложил в тумбочку и в 7 утра услышал, <laughs> как ребенок закричал. Словами не передать. Ну, выдержали, выкарабкались. До рождения ребенка я работал на частном предприятии программистом. Когда родился Пашка, то пришлось работу оставить. Нужно помогать во всем. А сейчас, когда ребенок в садике, то я стараюсь реализовать себя в плане зарплаты уже через интернет, потому что это возможности безграничные, а в личном плане все прекрасно.
Далеко не все наши мужчины рискнут на вот такие испытания. Значит, а вот вы сами что бы таким людям сказали, которые вот с скепсисом относятся к таким вашим решениям жизненным, серьезным?
Это все зависит от человека. Если у человека скепсис, то если он встретит, как бы сказать, ну так, может быть, высокопарно, но свою судьбу, то там уже, как бы сказать, не смотришь, там уже идешь на чувствах. Поэтому сейчас он скептик, а завтра будет идти по моим стопам. И много таких случаев.
Скажи, как тебя зовут, сколько тебе годиков?
Паша.
Паша.
Сколько тебе годиков?
4.
Скажи, ты маму любишь?
Да.
За что?
Я ваша езжая ваша.
Просто не знаю, <laughs> говорит. Сейчас он уже более самостоятельный, сам одевается, кушает. Вот, и слушает, старается слушаться, конечно, насколько дети могут быть усидчивые, то он любит и рисовать, и писать любит немножко, и вырезать очень любит. Главное, чем-то его занять. Он меня возит немножко как бы по дому, любит очень помогать.
Лариса, как вы находите средства к существованию, чем себя занимаете социально?
Ну да, проблема сейчас с деньгами, наверное, более остро, потому что когда закончились выплаты на ребенка, да, вот полностью на наши плечи, и кормление, и одевание, и садик, и все это как бы надо оплачивать. Скажем так, что я уже более 6 лет занимаюсь фотошопом. Вот когда мы с мужем познакомились, он меня учил фотошопу. Гламур, ну, как на глянцевых журналах, вот, делать ретушь, макияж, замену лица, замену фона. Вот это все я делаю. Заказы у меня в основном идут с людей из-за границы. Вот. Их не так и много, но тем не менее подспорье какое-то есть. Еще занимаюсь компанией Faberlic. Я уже VIP-консультант. Мы недавно, кстати, с моей командой заняли второе место в конкурсе, победили 5500 гривен и 1000 каталогов выиграли.
Можешь ли ты сказать, что ты счастлива, что ты оптимист, вот какие-то твои моральные установки в жизни?
Ну, оптимист, наверное, точно. Вот, по жизни я, ну, не люблю скучать, я не люблю, чтобы меня жалели. А счастье? Ну, наверное, каждый день счастлив. Когда ты просыпаешься, у тебя там ничего не болит, малой по тебе лазит, щипает, кусает. Муж говорит: давайте вставать, идем кушать. Вот. Ну, такие приятные минуты, конечно, счастлива. Потому что одиночество, оно не красит. А когда ты имеешь семью, когда ты имеешь ребенка, имеешь любимую работу, занятия по душе, ну, это, наверное, счастье.
Продовжуємо бесіду з практичним психологом Тетяною Тимофієвою. Як активізувати позитивне сприйняття життя, коли зовнішньо-соціальні фактори цьому зовсім не сприяють? І наскільки допоможе в цій темі досить популярний на сьогоднішній день напрямок арт-терапії?
Самое целебное, скажем так, действие на психику – это арт-терапия. И здесь в арт-терапию входят на самом деле все виды творчества. Но для того, чтобы творчество было именно терапевтично, важно найти свою линию. Это от рисования, это глина, это любой хендмейд. И в творчестве стараться отключать голову, то есть для того, чтобы снимать полностью напряжение глубинное. Универсальной действительно является притча про кольцо царя Соломона. Здесь, когда ему подарили, на кольце было написано «все пройдет». И он утешался этим, он решал свои дела, свои проблемы, но в какой-то момент он был раздражен и говорит: ну когда ж оно все пройдет? И он, когда бросил это кольцо, он увидел, и это пройдет. То есть на самом деле Все заканчивается. И любая ситуация, она не бывает в статике, она динамична. Иногда динамика на какое-то время уходит, ну, в отрицательную сторону. Но, тем не менее, это отрицательное, она никогда не бывает долго. То есть и это пройдет. Война когда-нибудь закончится. Но чем больше мы будем реалистичны и позитиве, то есть реально смотреть на вещи. То есть позитив — это не значит уходить в иллюзии. То есть говорить о том, что все хорошо, это обман, это настоящий обман. То есть вот, ну, реально смотреть на вещи и знать, что и это пройдет, и жить надо для наших детей, для будущего, для мира.